Вітаю, ви дивитесь телеканал "Конкурент ТВ" і в ефірі програма "Лучани Про". Цього разу ми питатимемо у лучан їх думку з приводу того, як покращити мобілізацію. Що ж, ідемо питати. Що думаєте взагалі про те, яким чином іноді в Україні відбувається мобілізація? Можливо, бачили про те, як Т Ц К може силоміць тягнути чоловіків до військкомату. Е, От на вашу думку, зокрема, чи правильно це, як взагалі покращити мобілізацію?
Повинні, мабуть, більш не хлопці молоді, вісімнадцятирічні, а трошки вже доросліше. Йти, ну, якось зацікавлювати їх, що ли. Ну, але ж треба боронити нашу державу. Наше
Але важливо все-таки, щоб було бажання, правда, що цієї людини?
бажання, да, бажання, бажання. Бо, знаєте, от є один воїн, а другий ні, непридатний до цього.
В якійсь мірі в стані війни це виправдано, бо черг в військкомат я теж не бачу. Е, тому ну, треба вести себе так само в правовому полі, не, не, не те, щоб боротися цим, з цими методами, якими застосовують деякі Т Ц К, бо це ж не, не всі поголовно. Тому якось так.
А на вашу думку, як можна покращити мобілізацію? От, зокрема, як ви кажете, що немає черг до військкоматів, от як заохотити, можливо, людей?
Е, без поняття. Я можу сказати тільки за себе, що, типу, е, якби я відчуваю, я бачу, війна і так, і так мене торкнулася, і я не хочу, щоб вона торкнулася там ще більше моїх знайомих, друзів, тому е, як, як мінімум, як база, е, то кожен цивільний, там, буде він служити чи ні, тому що не, не всі, не всі попадуть на, на фронт, не всі попадуть просто десь у військо. Мусять знати там банальну медицину, мусять знати, як поводитися, поводитися зі, зі зброєю.
А на вашу думку, як покращити мобілізацію, щоб дійсно захищали ті, хто от має бажання захищати, і це буде, звісно, дієвіше?
Заохочувати якось, а не просто так кидати і все. В першу чергу їх треба укомплектовувати якось, давати їм все для того, щоб можна було з чим воювати, а не просто кидати і все.
Зараз це вже складно.
Ну, це в першу чергу. А
Мені, по-перше, здається, потрібно роз'яснити, в яких умовах перебувають військові, для того, щоб люди не переживали, що їх просто там хватають, забирають. Показати, от, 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 щоб журналісти від початку до кінця показали процес, як відбувається ця мобілізація, щоб не боялися. От. По-друге, зробити якусь, напевно, що спільну базу даних, дійсно, що де є у нас призовники, де в нас є на сьогоднішній день мобілізовані, які підлягають, і де є ті, які вже в запасі. От. Можливо, якимось чином, ну, тому що нас наразі на сьогоднішній день, по суті, всі ці бази даних, вони всі окремі.
От. Ну, і не займатися залякуванням, там дійсно більше якісь, припустимо, можливо, якихось, ну не то що реклами патріотичної, а ну, нормальної роз'яснювальної роботи. Показати, в яких умовах, яке там, що надають. У нас всі бояться, у нас не розуміють просто того, о, нас там зараз кинуть кудись там і нічого нам не дадуть, все треба самому купляти буде. А так, мені здається, що нічого страшного в цьому нема.
Хто має захищати? Жінки мають іти. Ну,
А як, на вашу думку, взагалі має відбуватись мобілізація?
якось повинно бути, ну не знаю як.
Ну, силоміць точно ні. Як для мене це неправильно, так не має бути. Далі мають бути певні якісь правила, на мою думку, хто має взагалі йти воювати. До прикладу, багатодітних, ну, мені здається, чіпати не потрібно. Три дитини, батько, він має виготовити дітей, не дай Боже, з батьком щось на війні станеться, мати сама не потягне дітей, відповідно, їх буде гірше життя. Навіщо? Ми ж хочемо покращити Україну, щоб краще люди жили. Тому я вважаю, що мають бути якісь певні правила, за якими буде проводитися мобілізація.